За 5 років роботи ми відремонтували 75 тисяч автомобілів.
Я привіталась 1 мільйон 536 разів.
За час роботи в Hunters Garage я прийняв 175 тисяч дзвінків.
1 мільйон 815 тисяч 600 разів постукали нашим рибкам.
Я привіз більш ніж 11 тисяч 680 запчастин.
Я відповів на 1714 запитань.
Я зробила 146 тисяч горняток кави.
Ми відкрили два сервіси та два ще на стадії будівництва.
Було 5 пропозицій руки і серця.
А в мене народилась дитина, а взагалі в Hunters Garage за 5 років народилось 14 дітей.
Я врятував 10 тисяч 270 шин від зносу.
Я замінив 5 тонн рідин.
Я подарувала 618 машинок хлопчикам та 815 кульок для дівчат.
За час роботи на Хантерсі я пофарбував 2115 деталей.
Я з'їв 216 хот-догів і випив 115 банок Кока-Коли. Ой, 116.
Я протестував 3845 автомобілів.
2342 автомобіля було куплено після діагностики перед купівлею в Hunters Garage.
А скільки взагалі у нас лайків за 5 років?
Ціла фура!
І неможливо порахувати, наскільки ми вдячні вам за довіру. Ваш Hunters Garage.